Міністерство освіти і науки України пропонує нову модель фінансування вищої освіти, яка має на меті забезпечити фахівцями стратегічно важливі сектори економіки нашої країни. Яка ж ця модель? Згідно з цією пропозицією, 25-30% українських студентів можуть отримати бюджетні місця, але з обов'язковим відпрацюванням у державному секторі. Наприклад, це вчителі чи то лікарі. Ну, це перш за все є спробою розв'язання дефіциту кадрів у таких важливих сферах. Далі, вони пропонують, що 25-35% студентів можуть розраховувати на освітні гранти під час навчання. Ну, це перш за все для тих спеціальностей, які гостро потребують регіональні ринки праці. Наступне – це 10-15% вступників із найвищими балами ЗНО чи то НМТ можуть навчатися безкоштовно, без жодних зобов'язань на відпрацювання. Ну, як на мене, це хороша підтримка для наших обдарованих дітей. І що ж залишається? Це 25-30% студентів, які будуть навчатися на звичній нам контрактній основі. Як на мене, ці новації можуть мати потенціал, але ми знаємо, що дуже багато нюансів криється в деталях. Чи вдасться реалізувати цей механізм і запустити його в ефективне функціонування в нашій країні? Ну, мені здається, тут потрібно дуже багато попрацювати для того, щоб ми мали ефективне замовлення фахівців для наповнення нашого ринку праці.